З літа, так само як волонтери зараз піднімають армію, оборонну структуру нашої держави, так само у нас тут підприємці дбають про те, щоб якось зменшити залежність від російського газу. І оці пропозиції, які вони дають про те, щоб державні установи перевести на твердопаливні котли, причому від держави не потребується ніяких інвестицій, ніяких вкладань. Ті самі кошти, за ті самі кошти, що держава оплачує за опалення, створюються нові робочі місця, створюються нові системи опалення і внутрішня інвестиція. Але саме цікаво, ми відмовляємося від російського газу. Чому оця пропозиція така чудова, яка не потребує ніякого енергозатратного ресурсу, вона не проходить через адміністрацію?
Дякую за запитання, пане Ярослав. Що стосується цього, вже як говорив, повторюся про цю субвенцію, яка йде з області, це буде близько 22 об'єктів переведено з газу на альтернативні джерела. А що стосується вашого запитання по добрій ініціативі, яка є від підприємців, які готові за власні кошти оновити матеріальну базу котелень, перевести їх з газу на альтернативні, практика в нас є, і в нас протягом останнього часу досить активізували звернення в обласну адміністрацію тих компаній, які, власне, готові за власні кошти ці роботи зробити. Ми розуміємо те, що ми на сьогодні, на жаль, не до кінця маємо повністю володіння ситуацією щодо можливості швидкого переведення таких котелень з газу на альтернативні джерела. Для цього було доручення голови, ми планували до кінця листопада, але оскільки великий об'єм інформації, вона технічного характеру в першу чергу, ми плануємо до кінця, можливо, ще цього року постараємося сформувати єдину базу, в якій би була повністю вся інформація щодо котельного господарства нашої області. І, власне, ця база є надзвичайно цікавою і важливою для тих інвесторів, які хочуть працювати, тому що по ній вона надзвичайно технічно спрямована, по ній є чітке розуміння, за скільки часу буде окупність, який буде ефект від впровадження тих технологій. Є проблеми такі, що деякі, щоб підприємець зміг працювати, мають бути відповідні рішення місцевих представників, тобто тут, на жаль, деколи ми маємо певний супротив, але з тим, з роз'ясненням, з тим, в першу чергу потрібно роз'яснювати. Після цього вже ті підприємці мають можливість зайти на об'єкти, працювати на них. Над тим працюємо. Крім того, що стосується власного переходу від газу, можливість виготовлення вугілля в нашій області цього року вже 2 тижні тому було виконано річний показник, який на 22% також, крім цього, є більше, ніж попередній. І багато робиться, що стосується відкриття нових глав шахт. Тобто на другий рік прогнозно від цього року маємо збільшити ще десь 20-25% видобуток вугілля. Тобто, звичайно, що в тому напрямку якісь напрацювання є, і я думаю,
Ні, ну проблему ми бачили ще влітку. І зрештою війна в державі. І інвестори приходять і виходять з нічим.
Пане Ярослав, я думаю, що пане Ярослав, по енергозбереженню ми проведемо окреме громадське.
Скільки зима закінчиться, нам не такої великої проблеми.